Ну і вже готовий до нас долучитися мій колега, журналіст, ведучий Валерій Калниш, якого я надзвичайно радо вітаю. Пане Валерію, вечір добрий.
Привіт. Добрий вечір.
Пане Валерію, ну як завжди, я буду не як завжди, а перш за все я буду спитати про вашу малу батьківщину в двох аспектах. Мене цікавить вода в Запоріжжі, мене цікавить війна в Запоріжжі. Про воду говорити простіше, про війну будемо говорити обережніше, але тим не менше, що відбувається в Запорізькій області?
В самій області безпосередньо відбувається війна, але про неї ми так дійсно поговоримо трохи обережніше. Треба розуміти трохи географію. Місто, умовно кажучи, через місто проходить річка Дніпро. І місто поділено на дві частини. Перша частина – це, умовно кажучи, місто до Дніпрогесу, а інша частина міста після Дніпрогесу.
Угу.
Зрозуміло, що після того, як Каховська ГЕС була зруйнована, то та частина, яка після Дніпрогесу, вона почала міліти дуже сильно. В перші 2 дні вода відійшла, десь метрів на 30. Запоріжжя є єдиним містом на Дніпрі, яке бере воду безпосередньо з Дніпра. Про перебої з водопостачанням поки що не повідомляється, і я сподіваюся, не буде повідомлятися. Друга теза, вона стосується електроенергії, тому що вода заходить на той самий Дніпрогес, розкручує турбіни, і ці турбіни виробляють електрику. Електрику, яка постачається, зрозуміло, в саме місто і в найближчі міста. Що з цим? Турбіни мовчать, вони стоять, тому що якщо вони будуть пропускати воду через себе, це значить, вода буде виходити з того самого Дніпрогесу, і вона буде заходити в зруйноване Каховське водосховище. З самим водосховищем велика проблема, тому що, аби максимально спростити, уявимо собі, що Каховське водосховище – це ванна. З одного боку Дніпрогес, з іншого боку була Каховська ГЕС. І ось коли один бік ванни зруйнували, вся вода, яка була в цій ванні, вона уходить. Зараз найглибше місце – це в районі міста Нікополь. Там 9 метрів глибина. Ну, щоб ми розуміли, було 16.
Що стосується Енергодара, <clears throat> всі багато говорять, але багато хто, і це відверто, не розуміє, як саме забезпечується водою Запорізька атомна електростанція. Якщо ви уявляєте, що це така собі, умовно кажучи, водна мільниця, так, на яку лється вода, і ось воно так напрацює. Це не так. Є Запорізька атомна електростанція, поруч з нею є басейн, він закритий. Там знаходиться вода, яка і використовується для охолодження ядерних реакторів. Дякуємо Богу, дякуємо ДСНС, працівникам Запорізької атомної електростанції, які живуть в нелюдських умовах, тому що з одного боку вони знаходяться під тиском рашистів, з іншого боку вони мають виконувати свою роботу, з третього боку вони опинилися в кризовій ситуації, тому що якимось чином це треба виконувати, цю роботу. А зараз загрози немає. Цей басейн наповнений, у всякому випадку, до того рівня, який потребується. Рівень 12, здається, з половиною метрів глибина. Тому це поки що так. Але потрохи переходячи до війни, Каховське водосховище, воно, ну, умовно кажучи, воно проходить через три області: Запорізька, там, Дніпропетровська, Херсонська. <clears throat> І я зараз не буду казати, хоча якщо спитаєте, можу сказати, стосовно причин руйнування. Але ось та теза, про яку, зокрема, сьогодні сказала Ганна Маляр, що однією з причин руйнування Каховської ГЕС було намагання зупинити український наступ. На перший погляд, це виглядає саме так. Але якщо подумати, я розумію, для рашистів подумати це надзусилля. Там цього не практикують. Але, умовно кажучи, після того, як вода піде вся до Чорного моря, і в найширшому місці русло буде шириною 1,5 кілометра, вони самі зруйнували цю водну преграду, яку, як вони боялися, будуть форсувати Збройні Сили України. Річка була отака, стане отака. Не те, що її можна буде переступити, але вже не потрібно буде та велика кількість катерів, або якщо вони будуть задіяні, переїхати з одного берега на інший берег буде в рази менше часу. Тож в сухому залишку, вибачте за тавтологію, Рашисти опиняться в ситуації, коли річки, яка захищала їх після того, як вони відійшли від Херсону, вже не буде. І для Збройних сил України відкриваються більші можливості, як це не дивно звучить, більші можливості прямого виходу на Крим, на Перекоп і далі по прямій. Тому це велика катастрофа екологічна, це велика катастрофа людська, це єдині, як це не дивно, хто виграє від цього, окрім умовної поліпшення військової ситуації, це будуть історики. Тому що після того, як вода пішла, історики побачать те, що знаходилось на дні, той самий Великий Луг, ті самі козацькі землі, які були затоплені в 58-му році, коли Каховську ГЕС запустили. Я не знаю, наскільки це кого заспокоїть, мене це не заспокоює, але деякі історики вже так потирають руки і кажуть, <clears throat> ну добре, у нас відкрились неочікувані можливості, у нас відкрилась неочікувана перспектива, але, кажу, це ніде ні в яке порівняння з тою трагедією, з якою стикнулася Україна.
Військові експерти, ну такі нормальні військові експерти, які вміють і мапи читати, і з озброєнням розбиратися, вони справді сказали з першого дня, що це ну, військові так не кажуть, насправді, що це велика трагедія, вони ж як хірурги, вони просто ріжуть, вони бачать війну, а не людей. То вони сказали, що справді для Збройних сил України, ну там, ми підемо не так, ми просто обійдемо, ну, тобто інший шлях знайдеться. Все схоже на те, що просто треба почекати і відкриваються нові можливості, як ви кажете. Але тут, пане Валерію, завжди буде стояти питання, та на що ці придурки це зробили, окрім того, що вони придурки. І можна там по-різному і посилатися на перехоплення СБУ, де вони хотіли зробити менше, вийшло більше. Але що ми маємо врешті-решт? Тобто одразу через кому, ви вже згадали про Запорізьку атомну електростанцію, всі хапаються за серце. А чи можуть вони щось зробити? Ну, тепер ми знаємо, що можуть. Чи можуть вони застосувати тактичне ядерне озброєння? Ну, звісно, можуть. І виходить так, що тепер росіяни будуть викручувати одну і ту саму історію. Да, ми дурники, да, ми з кулею в голові, та Путін найнебезпечніший злочинець у світі, тож давайте не провокуйте. Ви ж бачите, ми можемо, то давайте щось робити. Це до того, що в нас є історія, якої ми з вами теж торкалися попередньо, різні були мирні плани. Зараз додається індонезійський план, зараз ми чекаємо африканських оцих посланців, які всі пропонують одне, по суті, те саме, та просто поступитися своїми територіями. Як ви гадаєте, чи може світ бути наляканим більше, аніж там українці, хоча українці, здається, спокійніше, і подумати, блін, ну треба щось робити, не все так однозначно, і судячи з усього, просто зброєю Росію не спинити.
Можуть, і цей ефект, який ми спостерігаємо і зараз. Я нікого не хочу ні в чому звинувачувати, але <laughs> я пам'ятаю байку, яка народилася, коли рашистська армія стояла біля Києва. Байка полягала в тому, що як ставляться до зброї в автомобілі представники патрульних служб, якщо їхати через всю країну. Умовно кажучи, там в Івано-Франківській області питають дозвіл на зброю і роблять такі круглі очі. А чим ближче до Києва, а потім до Донбаса, все закінчується, ну там різні <laughs> етапи, і все закінчується в тому, якого біса ти тримаєш його на передньому сидінні, не пересувши затвор. І все. І ось це сприйняття того, як ти маєш захищатися. Так? А тепер уявимо собі іншу історію. Західні країни, вони взагалі геть далеко від території бойових дій. І, звичайно, в них переляк більше, ніж у тих людей, які, умовно кажучи, зараз там в тому самому Запоріжжі, тому що ті, хто на війні, вони бачать і знають, як реагувати. Ті, хто дуже далеко, вони не бачать і не знають. І вони стають заручниками власних фантазій. А людський мозок, він такий, він може намалювати дуже страшні, але при цьому дуже хибні стратегії. Так, і тому, коли ти сидиш на дивані, так, ти можеш міркувати, і в тебе буде апокаліпсис в голові твоїй. І цей апокаліпсис може визначати політику тих країн, які думають, що так, краще нам замиритися, тим більше, що, ну, вибачте, якщо ми будемо замирюватись, умовній країні X, вона ж нічого не втратить, вона отримує якусь гарантію чогось, якоїсь, як мінімум того, що по ним не вдарять. А те, що треба буде поступитися якимись територіями, на яких вони ніколи не були, про які вони нічого не знають, які не мають жодного емоційного або людського зв'язку з ними самими, ну так хай, ну хай буде. Це доволі примітивна логіка, але вона є. А останній текст, який я бачив, Це Сем Чарап, він провідний фахівець в корпорації RAND. Ось він у Foreign Affairs, він написав такий великий текст. Я спілкувався свого часу з Чарапом, і він такий саме поміркований хлоп, який відстоює необхідність мирних перемовин. Але він заходить з іншого боку. Він говорить, ну, звичайно, він на боці України, він все розуміє, але він виходить з того і каже, ну, дивіться, військовий потенціал, який зараз є у України і Росії, він не передбачає однозначного сприйняття того, що якась з сторін може перемогти саме військовим шляхом. А тут я з ним не погоджуюсь, тому що є багато факторів, про які він не знає, в тому числі бажання звільнити свою країну, бажання звільнити свою землю. Дуже багато аналітиків, вони недооцінюють ось цю емоційну складову, коли вони намагаються рахувати там кількість леопардів проти там кількості там Т-80, так, і ось вони там, щось там у них не складається. Але всі ці емоційні справи, коли ми розуміємо, що ця війна, вона взагалі-то не про територію, а про виживання України як такої, вона спонукає нас діяти зовсім іншим чином, ніж ти там дієш на папірці, коли ти там щось малюєш. Так ось, але він до чого веде? Що навіть за таких умов, і тим більше за таких умов, вже треба починати формувати якийсь дипломатичний трек, який запрацює в разі того, коли сторони будуть готові домовлятися між собою. Тут я його підтримую, не тому, що там треба домовлятися вже зараз, але треба зараз напрацювати той інструмент, який нам треба буде швидко використати. Нагадаю, це не дуже коректне порівняння, але тим не менш, Північна і Південна Корея. Вони формально знаходяться в стані війни зараз. Бойові дії там не відбуваються вже, здається, років 60. Але для того, аби вони дійшли до навіть такої стадії, коли вони не стріляють один по одному, їм потрібно було 2 роки і 575 зустрічей. 2 роки і 575 зустрічей. І в результаті вони вийшли, здається, на договір там на 40 сторінок. Тому ми можемо і ми сподіваємось на те, що ми зможемо вибити ворога. І так воно і буде. І я дивлюсь зараз і там, і на Deep State, і мої знайомі хлопці в Запоріжжі, ну і взагалі в Запоріжжі, там же всі свої залишились, <clears throat> вони розповідають деякі речі.
І я бачу, що так, ми звільняємо населені пункти. За той тиждень, те, що я бачу, ми звільнили вже 3 населених пункти в Запорізькій і в Донецькій областях. Але справа в тому, що рано чи пізно нам треба буде сідати за стіл. Я сподіваюся, це не буде один на один. Я сподіваюся, це буде і представники наших союзників. І нам треба буде фіксувати умови капітуляції Росії. Тож, аби не витрачати час на підготовку, я вважаю, логічним було б, якщо б ми почали займатися цим вже зараз.
Знаєте, пане Валерію, мені здається, що у деяких представників, я скажу і про владу, і про суспільство, є зіркова хвороба, якби це дивно не лунало під час війни, але воно є. Ну, коли справді до тебе їде президент США, а тут король, а тут купа всіх подій, і весь світ, він справді, він в якийсь момент занурився в наші проблеми. І є біда, щоб тільки от зіркова хвороба не стала історією хвороби, та? Не перетворилася. Коли ви кажете, що готуватися, а до чого готуватися? Ну, нам же сказали, що є 10 пунктів, ми перемагаємо і так далі. І це, до речі, це призвело, це я так, знаєте, такий місточок кидаю на наступну тему, ми далеко не відходимо, що відбувалося цього тижня в інформаційному просторі. Ну, особисто я горю, тому що про події в Запорізькій області я дізнаюсь від Рьопки. Хто такий Рьопке? Хто він для України? Чому німецький таблоїд жовтесенький нам розповідає про наші втрати Айріс-Ті, потім Айріс-Ті не знищено, ось леопарди, боже мій, горять леопарди, цього ніколи не було, і от знов, як це ж і далі каже, це яке некомпетентне українське військове командування, черти погані потеряли, значить, дорогу техніку.
Так.
Потім, значить, про Каховську ГЕС ми дізнаємося від Такера Карлсона,
Угу.
який тепер працює, значить, на Ілона Маска, і його твіти бачать мільйони американців. Ми заснули і не чи ми прокинулися, і ми не змогли комунікувати нормально з американцями, американці дізнались геть іншу інформацію. Тобто ми вже настільки зіркові були, що ми навіть не намагалися першими подавати інформацію, не продумали цю систему. Чи розумієте ви, чому так трапилося і наслідки? Ну, я зараз просто дивлюсь, Ганна Маляр тепер виходить у кожну годину про якийсь новий населений пункт звільнений повідомляє. Але, блін, сьогодні неділя, тиждень ми провтикали, половину людей скупили весь корвалол і заспокійливо в аптеках, бо нас там скрізь нищать. І тут всі почали, ой, щось пішло не так.
Це геть складне питання. І правильність чи неправильність обраної стратегії ми можемо дізнатись тільки постфактум, реально постфактум. І так, мені дуже багато не подобається того, що як ми подаємо інформацію. Знаєте, про постфактум згадаю ще один історичний приклад. 40-й рік, Лондон, і деякі, як би зараз сказали військові експерти, в тому числі такі собі дядька, як Вінстон Черчилль, вони вмовляли британський уряд і Лондон, зокрема, будувати бомбосховище. Вони казали: хлопці, дивіться, єдине, як фашисти можуть по нам вдарити, це тільки з повітря. Вони не підійдуть там кораблями, сухопутна операція неможлива, ми острів і все таке інше. Але ось дивіться, у нас немає ППО, у нас немає патріотів. А нам треба захистити своїх людей. Що їм відповідали в британському уряді? Їм казали: ні, по-перше, ви нагнітаєте. По-друге, ми не будемо будувати бомбосховища, тому що в разі чого лондонці туди зайдуть, будуть там жити, і вони не вийдуть. Стане економіка, будуть там якісь там хвороби і все таке інше. Це Британія, на яку ми там покладаємося. Згодом, з часом з'ясувалося, що це була хибна практика, тому що вони отримали великий, постійний протягом мінімум 40 днів обстріл одного самого Лондона. Так, загинула велика кількість людей, про руйнування взагалі не буду казати. Я до чого веду? Я веду до того, що зараз в моменті ми повторюємо ту саму стратегію, яку проводив британський уряд. Ми не довіряємо власному суспільству. Влада думає, що вона має такий собі інструментарій, який зможе максимально забезпечити безпеку людей. Умовно кажучи, вони думають, що вони знають все. І тут я майже протирічу сам собі. І я не можу їх за це засуджувати. Довіра до людей, це, ну, не знаю, якщо б влада була доволі гармонійна по відношенню до людей, і тоді б ця довіра була налагоджена між між нами всіма, тоді добре. Але такого не сталося. Я нагадаю, ми вже проходили таке, коли було пояснення, чому не попереджали про те, що Росія готується до наступу, при тому, що, звичайно, всі все бачили, влада вдягалась в чорний такий собі камуфляж, так, і потім нам розповідала, що та ми все знали, ми готувалися, ми тільки вам не казали, аби ви не поперли всі на Західну Україну, не створили там корки, пробки і все таке інше на львівській трасі. Ось це про це. Так, тому, мені здається, влада зараз обрала стратегію «ми все знаємо, просто виконуйте те, що ми говоримо». Наскільки вона успішна, ми дізнаємось після війни. На зараз виглядає так, що вона не дуже успішна, тому що ми трохи програємо саме в емоційній складовій. Чому? Тому що москалі повідомляють всякі жахи, вони перевіряють, перебрехують інформацію, вони подають у вигідному її світлі. А ми в цей час такі класні, впевнені собі, мовчазні люди, які обрали стратегію «нам краще мовчати, ніж давати інформацію, яка, можливо, буде сіяти ще
Так, і в якийсь момент Валерій Калниш в нас <laughs> максимально підвіз. Та, друзі, чекаємо, маємо ще можливість, щоб Валерій Калниш...
нас».
О, є. Так.
Так, ця стратегія нам, як журналістам, вона доволі несправедлива по відношенню до українських медійників. Зокрема, навіть ми не про вас з собою говоримо, так, є великий пул наших українських воєнкорів, які з першого дня там 14-го року там працюють. Ну, тож їм можна було б довіритись. Добре, ви не хочете довіряти нам, але довіртесь тим, хто працює на ваших же телеканалах. Тому це великий проект, ми його бачимо, ми його розуміємо, але нічого вдіяти не можемо. А влада, я так розумію, не буде його міняти, тому що вона зрозуміла, ну, якось це працює. Ну, тож будемо притримуватись, аби не зробити ще гірше, можливо, ще гірше. Тому що тут сяк-так результат ми якийсь маємо, там соціологія підтверджує, що українці не готові йти на територіальні поступки. Українці вважають, що події рухаються в правильному напрямку, це більш ніж там 70%. Ну тому нащо щось міняти? Значить, те, що вони почали цю стратегію використовувати і вона працює, тож давайте її залишимо в спокої.
Та, я тільки, знаєте, пане Валерію, скажу, що з одного боку ви кажете, я розумію, чому вони не довіряють суспільству, тут все очевидно, є в нас з цим великі проблеми, і влада думає, що вона розумніша, але потім, коли ти згадуєш, хто є складовою цієї влади, що це за люди, де вони були, чим вони займалися, який мають досвід, в цей момент, звісно, тобі стає трошки боляче, але я думаю, що те, що нас з вами рятує, це те, що в нас є з вами номери різних або військових, або близьких людей, які можуть трошки розказати, що там на місцях, і ти отримуєш цю інформацію, мовчиш, бо держава тебе попросила, але розумієш, що все йде справді правильно, правда?
Так, так воно і є, і зауважу, ну, це таке собі джерело, відверто кажучи. А воно чесне, так, там дуже коротке плече між тобою і тим, що відбувається на фронті. Але, слухайте, під час війни я піддався паніці, ну, майже паніці, так? Трохи мені стало лячно один раз. Це також було ще до всіх наших патріотів і все таке інше, коли, здається, там минулого літа знов пішла інформація, що буде знову наступ на Київ. І вона якось пішла хвилею. І мені про це почали казати люди, які не були раніше помічені в якихось панічних таких проявах. І я один раз, я зателефонував там великим київським чинам, я кажу, що таке? Ну як? Що, дійсно? І вони кажуть, слухай, диви, це ІПСОшка. Причому ця ІПСОшка, говорить, ми зараз з'ясовуємо, хто перше джерело. Говорить, але ми бачимо, що це дуже якась поважна людина, дуже поважна, якій довіряли і на яку покладалися, і якщо вже вона це сказала, ну тобто вони якось точково, але вони попали, так? І я тоді, ну так, я видихнув, все добре. Але тоді ж була яка інформація? В мене знайомий на КПП, він там стоїть, він мені сказав, і все те. І пішло, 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 пішло. Ти думаєш, бляха-муха, ну така то що може дійсно знову, ні? Ось, і після того, як ти підтвердив все це, ти так видихнув, сказав, ну добре.
Так, тоді не зайвим буде ще раз нагадати, що тоді ми довіряємо винятково Міноборони, Генштабу, ну і, звісно, нашим ефірам, тому що ми тут теж видаємо перевірену і достовірну інформацію.
Пожалуйста, пожалуйста. Так.
І не забувайте, друзі, про мій улюблений телеграм-канал. Я завжди з нього краду всі розумні думки. Чорна лампа і YouTube-канал теж Чорна лампа, так само називається. Валерій Калниш їх всіх веде. Дякую, пане Валерію. Я була, як завжди, щаслива вас бачити і з вами спілкуватися. До зустрічі наступного тижня.
До зустрічі.